Ні, ми не даємо.
Ще не дає.
Ну, домашня тільки, якщо.
Мгм.
І таке там м'ясо більше, балик.
Ам.
<coughs>
Так?
Ням-ням.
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 Угу, ти мій юний блогер. А що ти їсиш?
Ва.
Розкажи.
Во.
Огірок солоний. Що тут ще є?
Ба.
Буряк,
Зі.
картопля, олійка, так?
Зі. Да.
Угу.
Сі.
Морква є?
Сі, сі, сі.
Сілька?
Да.
Так, є сіль.
Мама, мама.
Угу. І картопелька. А, ми вже казали картопелька. Мама солила салат, ти хотів це сказати?
Їсть салатик, да?
Да.
Угу.
Після всього.
Угу.
<laughs> Бач, воно хоче щось таке гостреньке, ковбасу.
М? Ні, він хотів суп, який мама доїла,
Ну, то тепер хай їсть.
бо він казав, що наївся. Так? А як мама доїла, то треба трохи навести шуму.
Що добре, що мама доїла, то ще друге з'їсть, не один суп.
Смачно?
Фуми, фуми, фуфа, фуфа, фуфа.
Суші?
Да.
Ти хочеш суші?
Да.
І я хочу.
Да, да.
А, тата попросимо, щоб нам замовив?
Эти, эти, эти.
Це буде класно.
Фуфи.
Суші.
Те фуфи.
Угу, ти хочеш суші, так?
Да.
Угу.
<laughs> Отя, отя, мотя, мотя.
Угу.
<laughs>
Не.
Ні-ні, не вибирай. Все разом. М. А хлібчик будеш?
Мама твою мову понімає. А хто, як не мама, буде понімати сина?
Хлібчик будеш? Давидик, ну не вибирай, будь ласка, тільки одні огірочки.
Мама саме більше, бо батько більш в походах, походах, а мама весь час.
Кажем, пока.
Не, не.
Що, буде хай?
Да.
Ну, добре. То розказуй щось, бо так не цікаво дивитися. Розказуй, де ти гуляв?
Не, не. Ву, ву.
На вулиці?
Я, а, Вова. Вова. Ба. Даю. Даю, даю, даю.
Дядя Вася?
Даю, даю. Лінда.
І.
Великий?
Да, да, да.
Що це за великий дядя? А, на мотоциклі?
Ні, ні, ні.
А на чому?
Вуми, вуми.
На машині?
Да.
М. Та й таке.
Знає, що воно як зветься, ти скажи.
Угу.
Сказати не може, а понімати знає,
Ва, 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 ва.
Вася?
що воно таке.
Аку.
От інтересні ці діти.
На конику дід Вася?
А ти, о, ти, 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 о, аку, аку.
Що ти? Каже, я хочу. Скажи, я хочу.
Є.
Правильно. І далі
А, аку.
на конику кататися, так?
Да.
Угу. Так швидко-швидко їхати?
Буде тепленько, не буде болотечка, тоді та дядя тебе візьме на коні.
Хх,
Швидко, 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 а потім повільно, повільно, повільно.
хх. Х, хх, хх.
Ой.
Хх, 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 хх.
Угу, угу. Швидко, швидко.
Коли дядя Ваня покинув, ой, диви, що я кажу, дядя Ваня як був малим, а тут їздови ж були почти в кожній хаті, бо це ж село, кіньми робили все.
Угу.
Це їдуть коняк, ведуть коняку, це їде коняка і лошадка біжать за цими кобилками, за матерами.
Угу.
А він <laughs> прибіжить до нього, візьме за шию, <laughs> єлі достане, обніме і
Ту.
Угу.
веде, батько як побачив, як приліпив йому.
Да.
Розказував щодня, що не можна лошадки, бо якось коли там хлопчикові зуби повибивало лошадку.
Угу.
Пу, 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 ну, ну, пу, пу, пу.
Казав, казав йому, казав, як він йде, а він веде цю лошадку. Він його по жопі, по жопі приходить додому, виліз на лежанку, плаче.
Угу.
Мама входять до хати. Ваню, чого ти, сину, плачеш? Що таке? Як це він сказав? Чи заробив та й плаче, чи, чи так якось так смішно?
Ну, у, о, пу, ма, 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 ма,
Угу.
А, получив та й плаче.
пу, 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 пу,
Получи.
Ой, Боже,
ма, ма, мам,
М.
такий смішний.
пу, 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 пу,
Що я не розумію, що ти
Ну, що таке, хто
пу,
провід?
тобі що зробив?
не, пу, пу, ну, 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 ну,
Поїзд?
Та я получив та й плачу.
оно, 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 да,
А що там? Квіточки стоять?
Та я ж тобі казав, що не лізь не
ні,
Ні, а що?
можна, коняшку, бо зуби повибиває.
пу,
А це ж лошадку біжить, біжить, хлоп ноги задерло назад.
пу, э, пу,
Угу.
Так як діти гратися хоче.
Ти наївся?
да.
Супер. Кажем пока.
Ні, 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 ні.
Ой.
Ой.
Що?
Ой.
Що там трапилось? Ну, а що ти туди ніжку сунеш, якщо тобі незручно?
О, у.
Зручно?
О, ні, ні,
Будеш іще? Чи вже наївся?
ні. Ам.
Давидик, обережно. Давай вже підемо спатки, добре? Пока-пока.